Сьогодні до Дня Державності Конституційний суд України разом з Ukraine Alive двадцять двадцять два, а також нашим німецьким партнером фондом Stelp завітали до дитячого будиночку у місті Біла Церква, де е, живуть діточки. Ми приїхали сьогодні сюди для того, щоб зробити невеличке свято для цих діточок. Віримо в те, що добрі справи завжди на часі. Слава Україні!
Дякуємо фонду «Стелп» за прекрасні подарунки для наших дітей, дітей з інвалідністю. Сьогодні в нас були і смаколики, і книжечки, і кросівки, які дітям дуже-дуже сподобались. Вони вже, мабуть, там по групам в цих кросівках і бігають. Так що запрошуємо вас ще до нас в гості. Будемо вас дуже-дуже чекати. Всього вам доброго.
Дякую. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви опікуєтеся дітками. Це величезний вклад. Ukraine Alive двадцять двадцять два разом з фондом Stelp і Конституційним судом України висловлює вам щиру вдячність. Ми сподіваємося, що ми зможемо ще допомагати і е, привозити допомогу до цього чудового закладу, який опікується нашими українцями. Дякуємо вам.
Дякую.